Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в мирі, в радості, в любові. І сьогодні так побачив, що зацікавились книгою в вчорашньому відео, де я казав про Деніела Канімана «Думай швидко, а роби повільно». Ну, якось так назва «Швидко думай». Ну, по-російськи воно виглядало інша назва, але дуже заохочую вчитатися, і там буде, він чітко розділяє нас, наш мозок, на систему один і систему два. Так от, систему один я називаю завжди мавпою. Це система плоті нашої, яка автоматизує все, упрощує. І система два – це наша душа, це наш розумний людський мозок, який може аналізувати, може передбачувати, може думати. Бо система один, вона лише інтуїтивно все робить, на автоматі. Так як інстинктивно, це є мавпа, плоть, яка не мертва, а яка також живе і має свій розум. І в цій книзі можете між строками відразу бачити, де є мавпа, де є людина, і що таке система один, що таке система два. Саме в цій книзі. І тоді ви будете розуміти, як працює цей світ, який втюхує нам нібито таке щастя або мінливе щастя, ну або щось те, без чого ти почуваєшся нещасним. Але кажуть тобі, купиш і будеш мати щастя, але то неправда, не будеш. <laughs> Не можна купити щастя. А, сюрприз. Сюрприз. І хотів би сказати, що дуже важливо запускати цей людський мозок, думати, аналізувати і робити все, що ти хочеш з точки зору розумної людини, а не інсту... І коли хтось каже, та то просто, просто схуднути, просто менше їж, нікому ця порада не допомогла. Просто кинути палити, та просто кинь. Просто не пити каву, та просто не пити і все. Да, начебто проста порада, така розумна, але не працює і не буде працювати ніколи, бо не просто. Було би просто, ніхто би не пив каву. Було би не просто, всі б ходили струнки, підтягнуті, без зайвого сала. Було би просто, ніхто би не купував ці цигарки, то ж дорого коштує. Алкоголь, навіщо? Було би просто, то ніхто б того не вживав. І, і якщо так думати просто, то нічого не зробиш в своєму житті. Просто то, просто встати зранку на молитву о п'ятій ранку, ну, бо то легко. То є, знаєте, мені багато хто так каже, та, напевно, звикли вже так вставати, йти там молитися о п'ятій ранку. Ні, це не просто. Кожен день треба за це боротися. Кожен <laughs> день встаєш, особливо коли лівень зранку лупашить такий, що чути добре його.
І ти відкриваєш очі і кричиш: Духу Святий, дай сили встати з ліжка. Дай встати з ліжка сили. Це не є просто. Якби я відносився до того, а просто, то я б вже давно туди перестав виходити, повірте. Нема простих речей. Нема. За все треба думати, аналізувати, досліджувати і потім конкретно втілювати в життя. Хочеш кинути палити? Будь ласка, прочитай книжку Алена Кара «Як легко палити». Хочеш кинути каву, хочеш кинути алкоголь, хочеш кинути будь-яку залежність, прочитай книжку «Як легко перестати вживати алкоголь». Там є секрет, який відкритий, який відкриває контекст звички, корінь звички, корінь звички і метод, як позбутися неї. Як і, як і цю книжку прочитати, та взяти да прочитати, проаналізувати, подумати. Знаєте, мій один брат в Христі тут в Меджугорі захотів кинути палити. Я йому презентував цю книгу, як е, палити кинути в інтернеті. Ну, просто це можна зараз в інтернеті прочитати безкоштовно. Я йому презентував картку з інтернетом, щоб він її читав. І що ви думаєте? Він прочитав двадцять сторінок і почав з кінця читати. Шукати простий метод, знайти речення магічне, яке б звільнило його від куріння. <laughs> Але так не працює. І, і хто його змусив так шукати з цієї сторони? Хто ж змусив? Хтось йому поклав думку е, цій плоті, що є там одне речення, яке би допомогло тобі е, кинути, і все це було би просто. Але просто не буде. Було би просто, всі б читали то речення і кидали палити. Ха. Але треба прочитати, осмислити, побачити очима з іншої сторони цю всю лохотрон куріння, бо це є звичайний лохотрон, де тобі сказали, що важко кинути, що це там то, то, стільки байок, йой, що в твоїй крові, що ти залежний, що там організм перестав виробляти нікотин, і він мусить виробляти, і тому треба цей нікотин вживати. Стільки бреду всякого різного. І коли ти, прочитавши книжку, розумієш цей бізнес-план цього лохотрону, то ти просто кидаєш курити. Тоді ти з радістю кидаєш палити. Але для цього треба було подумати, проаналізувати, побачити цю, тобто прочитати всю книгу. Не буде так, що одне речення тебе врятувало. Це не є магічна книга заклинань. Це є конкретне включання мозгів, переміна мислення. Бачити речі з іншої сторони. Не з тої, де ти стоїш і куриш, і на тебе всі давлять, а з тої, хто вже не курить, і тобі підказує, як це зробити. Так само з алкоголем, так само з кавою. Не читати е, тих, які кажуть, що це корисно, бо вони залежні, а побачити з іншої сторони, хто вже не п'є ту каву і радіє життю, і насолоджується життям. Неймовірно, неймовірно. Але всьому треба час і аналіз.
Так само, як чути Бога. Як чути Бога? Та просто пішов на пустиню і чуй собі. Та ти просто підеш, будеш сидіти хоч цілий день, нічого не почуєш. Чому не почуєш? Тому що ти не знаєш, як звучить голос Божий. Не знаєш, що слухати, як слухати. Для того треба зібрати конкретну інформацію тих людей, які чують Бога. Як він говорить, де він говорить, в якому контексті він говорить. Це все зібрати, цю всю інформацію, і потім хоп, і ти в один момент бачиш. Бачиш, чуєш. Знаєте, як пазли збирати. Ти збираєш, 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 і не знаєш, яка там картинка, наприклад. Якщо б ти взяв би пазли без картинки, ти збираєш і не розумієш, що там. Але коли вісімдесят відсотків ти зібрав пазлів, то ти розумієш, що там уже намальовано. Це, це є пізнання, пізнання, пізнай Бога, пізнай себе. І тоді тобі складеться ця картина, і ти, ага, знаєте, так, ага, осінило, лампочка засвітилася, і ти зрозумів, знав, знав, але тут ти зрозумів, побачив картину. Ось давайте ми бачити цю картину, загальну картину. Це і суть нашого пізнання, пізнання Бога, щоб побачити всю картину, яку Бог малює для твого життя, для мого життя. І, звісно, Він малює звільнення тобі від всіх звичок. Що для того треба? Більше зібрати інформації. І будеш вільний, бо правда визволяє. Істина, каже Христос, пізнайте істину, і істина визволить вас. Від чого визволить? Від усього. Від нищети, від е, алкоголю, від сигарет, від кави, від будь-яких шкідливих, від зайвої ваги також звільнить. Зайва вага – це що таке? Ми вже казали, що це прокляття. Це не є благодать Божа, благословіння. Хто так вважає, то бажаю вам Божого благословіння. <laughs> Хто вважає зайву вагу Божим благословінням, то приймайте з радістю. Ну, зрозуміло іронію жарту. Тому звільняємось. А щоб звільнитися, пізнавати, пізнавати і ще раз пізнавати. Не боятися вкладати час в своє пізнання. Не в космос, не в, не знаю, які речі, новини і все інше. Сьогодні візьмемо перше серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, бажаю сказати вам, що цю парафію я обрала і охороняю її у своїх руках, як квіточку, що не хоче померти. Я закликаю вас віддатися мені, щоб могла вас дарувати Богові чистими та без гріха. Сатана взяв одну частину плану і хоче його присвоїти. Моліться, щоб йому не вда-, це не вдалося, бо хочу вас для себе, щоб могла вас дарувати Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Марія каже, хочу вас чистими і без гріха для себе, щоб дарувати вас Богові. Розумієте? І що сатана бореться, постійно буде боротися. Буде тобі казати, та просто візьми з іншої сторони прочитай, слухай. Та візьми ту книжку, прочитай просто в кінці, тут все написано, а зачем читати її всю? Навіщо аналізувати, навіщо жити нею? Якщо тут в кінці все написано, п'ять, п'ять основ, п'ять каменів, все. Більше нічого не треба. Навіщо то листати таку цілу книгу? Вона ж товста, там багато сторінок, ну не так багато, але є. А ти кажеш, ні, я буду переживати кожен день це посилання, проживати його і аналізувати, вкорінюватись в ньому. І сьогодні, каже Марія, бажаю сказати тобі, що цю парафію, твою парафію, твоя сім'я – це також парафія, ну, щоб ти знав, не тільки парафія в церкві, а й твоя сім'я – це перша твоя парафія. Цю парафію я обрала і охороняю її у своїх руках, твою парафію. Як квіточку, що не хоче померти, я закликаю тебе віддатися мені, щоб могла тебе дарувати Богові, чистим та без гріха. Ось що Марія хоче тебе. Звільнити від гріха. Хто може звільнити від гріха? Ісус. Звільнити. Але якщо ти не будеш вкорінюватись, аналізувати, поглиблювати свої знання, просто це не станеться. Ви вже зрозуміли, що просто нічого не відбувається. Сатана взяв одну частину плану і хоче його присвоїти. Тобто Марійного плану. Марія плани на твоє життя, і сатана вже взяв одну частину і хоче, хоче присвоїти собі цю частину плану. І каже Марія, молись, щоб йому це не вдалося, бо хочу тебе для себе, щоб могла тебе дарувати Богові. Дякую, що відповідаєш і відповідала на мій заклик. Відповідаєш, відповів на мій заклик. Марія каже, хочу, щоб ви були моїми, моїми, повноті, повністю. І я вас тоді передам Богові чистими, білими, свіжими, а не з болячками, з цими залежностями е, і всім різним. То боремось, боремось і перемагаємо. Хто бореться, той перемагає. Хто ниє нарікає, той не перемагає. Все так просто. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.